Навзаєм, пане Олексію, ну давайте так розбиратися з цими підтримками війни на Росії. Ну, по-перше, ми всі розуміємо так ціну їхніх соціологічних опитувань. Натомість, чи можемо ми говорити про те, що ця підтримка зростає, і чи буде вона зростати в майбутньому, і як це все може конвертуватися, скажімо так, у мобілізацію, у те, що вони роблять у нас на полі бою і підтримку того ж Путіна?
Ну, давайте перш за все скажемо, я підтримую тут вашу точку зору, те, що будь-які соціологічні дослідження на Росії не є репрезентативними. Причому будь-хто б їх не проводив. Це дослідження Левада-центру, ну ніби більш-менш авторитетного.
Ні, ну, пане Олексію, ну давайте так, з іншого боку, так, Левада-центр – це не ВЦИОМ, ми також маємо це розуміти, якщо ми вже говоримо про ці всі речі.
Ну да, я ж про це і кажу. Але питання ж в тому, хто б їх не проводив, і неважливо, будь то Левада-центр, чи будь то якась соціологічна кампанія при Кремлі. Насправді результат буде плюс-мінус один той самий. Тому що люди просто залякані в Російській Федерації, і вони не відповідають на будь-які запитання соціологів, насправді, що думають. Тому, я повторюю, будь-які такі дослідження, вони для нас не мають бути маркерами, вони для нас не мають бути відображенням реальності, тому що соціологія нормально працює виключно в демократичних країнах, а Росія впадає від авторитаризму вже в тотальний тоталітаризм. Про яку соціологію репрезентативності в тоталітарній державі взагалі може йти мова? Це абсолютно неможливо. Це з однієї сторони, але є і інша сторона цієї медалі. Да, дійсно, ми зараз можемо, в принципі, і погодитись, що росіяни під впливом тотальної пропаганди засобів масової інформації можуть і більше підтримувати, в тому числі спецоперацію. Тому що цей культ смерті, який зараз особливо жорстоко нав'язується росіянам, російському суспільству в цілому, коли за нього говорять і Скабєєва, і Соловйов на своїх відповідних ток-шоу, от вони в тому числі роблять таку зміну сознання росіян, які готові самі помирати, які їм нав'язують, що це якась велика війна, що це війна проти колективного Заходу, і що загинути для них є якоюсь великою честю, ну а сім'ї радіють відповідним матеріальним виплатам, що вони або там гроші отримують за померлого на українських фронтах, чи їм якусь там ладу каліну дадуть. Тобто зараз аналізувати, скажімо так, сприйняття росіян цієї війни в цілому надзвичайно важко, тому що воно дуже гібридизоване, дуже, дуже вже, скажімо, нелюдське зараз в даний момент. Тому, да, ми можемо, в принципі, прогнозувати, що на якихось декілька пунктів ця підтримка так званої спецоперації, вона збільшилась. Але що ми можемо тут також сказати, що є і інші дослідження того ж Левада-центру, які говорять про те, що при тому, що більшість підтримує, скажімо так, війну або спецоперацію відносно України, то самі вони не готові йти і помирати на українських фронтах. Тобто готові піти і помирати на українських фронтах, так би мовити, да, за цього схибленого карлика-терориста Путіна, приблизно 15%. От вам і розрив в так званої соціології там від 60% до 15%, від підтримки спецоперації до готовності йти помирати.
Ну так і ми тут же ж бачимо, 45% – це не 70, не 100, не 90, це навіть трошки менше, ніж половина.
Да. Да.
Це навіть при тому, що ми так кажемо про те, що це не є достатньо репрезентативним, скільки є насправді.
Да.
І тут, знаєте, теж, пане Олексію, тут, до речі,
Да, так в тому то й справа, що якщо вже проаналізувати, що... Да.
тут цікавий момент, а що вони собі розуміють під війною, а що вони, власне, підтримують? Вони підтримують те, що по цивільних б'ють крилатими ракетами, чи те, що на полі бою відбувається?
Мені здається, що вони можуть усвідомлювати вже або підсвідомо, або свідомо про помилковість рішення Путіна, да? А про те, що Путін їх тягне на дно, і що вони десятиліттями будуть виходити з-під санкцій, і що нормального життя в Російській Федерації не буде уже, знову ж таки, дуже довго. Вот. Але разом з тим вони розуміють тупіковість цієї ситуації, і що їм два варіанти розвитку подій. Або їм потрібно йти знищити диктатора, терориста Путіна, ну, от, або їх просто, відповідно, забирають на українські фронти помирати. Ті, хто не згоден або не лояльний Путіну і його режиму, вони вже спокійно могли покинути територію Російської Федерації. Ми ж бачимо, що Росія, як держава, яка веде континентальну війну, не закриває кордонів. Чому це робиться? Для того, щоб всі елементи деструктивні до лояльно до путінського режиму, вони могли покинути відповідно територію Російської Федерації абсолютно вільно. А оскільки Ні про які мітинги ми не можемо говорити, тому що росіяни залякані, і про це ми вже говорили на початку нашого ефіру відносно неправдивості, а отже і нерепрезентативності будь-яких соціологій на Росії, то відповідно беруть просто могілізованих і утилізують їх на українських фронтах. Бажано не з Москви, звичайно, не з Пітеру, а з інших суб'єктів федерації, які там тим паче говорили про якусь там незалежність колись чи там можливу суб'єктивізацію. Це також свого роду така утилізація небажаних компонентів на території Російської Федерації.
Угу. Ну, тобто, я так розумію з того, що ви кажете, що те, що на Росії не прощають, це нелояльність до Путіна, до його режиму.
Вони бояться. Насправді відповідь наступна. Вони розуміють, що Путін злочинець. Я думаю, що вони насправді розуміють, що його потрібно знищити, можливо, навіть фізіологічно. Як мінімум, він має понести покарання за все те, що він вчинив. Але вони і розуміють, що вони також будуть нести покарання. Розумієте, в чому справа? Тому що так не буває, що один Путін винний, ну от, а всі росіяни, які його декілька політичних циклів приводили до влади, ну, от, за останні скільки там 20 років.
Чи принаймні нічого не робили, аби показати, що їм це не подобається, що вони його не підтримують. Ну, це так, ми це бачимо.
Да, так в тому то й справа. Вони чудово розуміють, що вони самі його привели до влади, ну, от, і що так просто їм не вийде відповзти від цього військового провалу, військово-політичного навіть провалу, куди затягнув їх відповідно Путін.
А вони готові прийняти це, пане Олексію? Пане Олексію, вони готові прийняти свою поразку? Вони готові до того, що Росія програє на полі бою? Чи вони будуть зараз вимагати від Кремля нанести тоді ядерний удар, чи все в ядерний попіл перетворювати?
Вот, якраз надзвичайно гарне запитання від вас, і воно якраз абсолютно корелюється з тими результатами соціологічних досліджень і з тим, що рівень підтримки так званої спецоперації там трошки підвищується. В тому то й справа, що росіяни не готові зараз визнати свою провину, і росіяни не готові, так мовити, да, покаятися і зробити відповідні висновки. Вони навпаки йдуть від зворотнього, вони готові вже, да, розуміючи всю провальність цієї ситуації, що по боргам будуть розраховуватися декілька ще поколінь вперед, але вони вже готові, так би мовити, піти до останнього і все ж таки дожати Україну для того, щоб вийти на якісь більш-менш прийнятні умови мирного договору, про які постійно, відповідно, каже політичне керівництво Російської Федерації. Тому, як на мене, резюмуючи, до росіян стадія усвідомлення своєї провини ще не дійшла, ще це тільки в них попереду.
Так, до речі, теж достатньо цікава за поребрика прийшла новина про те, що набір до лав вагнерівців серед ув'язнених суттєво скоротився. Про це йдеться, зокрема, у огляді Міністерства оборони Британії. Розвідники зазначають, що у період вересень-листопад кількість нібито звільнених ув'язнених у РФ становила 23 тисячі осіб, а от у листопаді лише 6 тисяч. Крім того, аналітики зважають на повідомлення від українських військових, з яких випливає, що за останні 10 днів росіяни вже менше застосовують тактику цих людських хвиль, штурмових груп, а також напруга між вагнерівцями і російським Міннападу стає більш помітною. Ця конкуренція, ймовірно, частково вплинула на зменшення надходження в'язнів, зазначають у огляді. Тобто, так ми бачимо про те, що цих вже ударну цю силу живу серед ув'язнених не набирає Пригожин. І натомість, чи буде якось це мобілізованими заміщуватися, поновлятися мобілізація? З чим це взагалі може бути? Чи у них ув'язнені закінчились? Чи просто Пригожин забагато собі дозволяв і йому зараз прикрили доступ до цього ресурсу?
Ну, насправді це комплекс відповідей на всі ті запитання, які ви сказали. Да, дійсно, ми можемо зробити висновок, що цілі наших, які поставлені нашим верховним головнокомандувачем, президентом України Володимиром Зеленським, про те, щоб зменшити максимально російський атакувальний потенціал, вони виконуються. Виконуються вони на всіх ділянках фронту, і під Бахмутом, і під Соледаром, і під Авдіївкою. Ми знищуємо величезну кількість живої сили ворога. І, звичайно, втрати російського агресора набагато навіть не співмірні, відповідно, з нашими втратами. По оцінкам деяких, знову ж таки, військових експертів, воєнкорів Запорєбріка, да, вони кажуть, що вагнерівці втратили вже за ці штурми волнами цих зеків біля 20 тисяч людей. Ну, звичайно, кому це може сподобатись, це навіть зекам не подобається, що їхня доля дуже проста – йти помирати без техніки, з одним рожком патронів, без перспектив вижити. Звичайно, навіть мобілізаційний потенціал, так би мовити, в тюрмах За наслідками провальної абсолютно кампанії військової Пригожина, він впав. Пригожину дали шанс, Путін дав шанс, але він його провалив. Він показав, що все ж таки зеками закидувати і, відповідно, найманцями це неефективна війна, і що просто Україна їх надзвичайно вдало перемелює, от, і ніяких ні військових, ні політичних цілей досягти не вдається. Тому і зараз акцент військово-політичного керівництва Російської Федерації зміщений на самого Путіна, в тому числі на Герасимова і, відповідно, на регулярні формування військові. Звичайно ж, вони мають дуже велику надію на ВДВ, на, в тому числі, штурмово-десантні підрозділи. Але, звичайно, да, тут я з вами погоджуюсь, загальна маса тих військових, які будуть намагатися брати українські міста, це будуть звичайні так звані могілізовані, яких взяли на українські фронти тільки з однією ціллю, просто щоб помирати. І це абсолютно також вони вважають, що це виправдано, росіяни, да? Тому що вони не можуть підкатити до наших позицій техніку, тому що їх знищать одразу хаймарси або артилерія. Вони не можуть підтягнути склади ближче, ніж 180 кілометрів, тому що, знову ж таки, їх знищать хаймарси та далекобійна артилерія. А що в них залишається, окрім закидувати трупами на українські захисні позиції, в принципі, вони нічого нового так і не придумали. Тому я думаю, що стратегія їхня буде залишатися саме такою, яка вона є на даний момент.
Угу. Зрозуміло, пане Олексію, що ж, будемо вас на цьому відпускати. На жаль, ефірний час наш вже вичерпаний на спілкування. Так, через повітряну тривогу, на жаль, вносимо ми корективи багато у чому. Олексій Буряченко, нагадаю, до нас долучився кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
На все добре.